Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули? Раз я завела жалі і голосіння, то була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба злотобагряна стане. Коли ж сувора зима розсипле барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова, я міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь тяжкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидную не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Леся Українка на роковини. Не він один її любив. Віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймала сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітала у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриця в ньому, любов його велика. Країна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив, без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.
Вірш Лесі Українки "Стояла я і слухала весну". Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку голосну, знов таємно тихо зашепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі і надії. Вона мені переспівала знов про те, що давно співали мої мрії.
У мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи мерти мені все одно, поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Геть ти, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні промайнуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Леся Українка, "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та й недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесли із собою паночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.
Вечірня година коханій мамі Леся Українка. Уже скотилося із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітилися у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, примісяченько та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейко в гаю чувати. Очі так красно, в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обернула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов маленьких діточок тих до сну колише.